Саме з цього супермаркету о 15 годині надійшов дзвінок на номер 102 про те, що тут сталася стрілянина. Трьох охоронців вбито, четвертий у важкому стані. Охорона затримала на виході з магазина чоловіка, через якого спрацювала сигналізація. Як виявилося, він повз каси намагався пронести крадену флешку. Злочинця запросили для перевірки до кімнати охорони.
Під час того огляду його і коли йому сказали про те, що, будь ласка, достаньте всі речі, да, при перевірці, може, ще щось украв. Громадянин достав попередньо пістолет поки що не встановленої моделі, вистрілив, зробив постріли.
Міліція поширила фото підозрюваного, зняте з камер спостереження. Це молодий чоловік 20-30 років невисокого зросту. У нього темно-русяве волосся, одягнений у куртку оливкового кольору, сірі джинси, чорну сорочку.
Громадянин, який надасть свідчення, то за це грошова нагорода буде 100 тисяч гривень.
Ці гроші заплатить гіпермаркет. Речник додав, що свідків немає, але їх активно шукають. Також опитують персонал. Ті на камеру нічого не говорять.
Нічого не знаю, нічого.
Ви не знаєте своїх колег?
Не знаю.
Останній гучний злочин у торговому центрі Києва стався 3 роки тому. Тоді від рук кілера загинув директор магазину «Форум» Шабаб Алоян, двоє його охоронців і один з нападників. Подробиці сьогоднішнього вбивства будуть відомі не раніше ранку, сказали правоохоронці. Зараз на місці працює експертна група. ЄВГЕНІЙ АГАРКОВ, Володимир Голивець. Новини UBR.